В Полтавській галереї мистецтв пройшла персональна виставка заслуженого художника України, видатного полтавського митця Миколи Підгорного. Приводом для неї став цьогорічний ювілей Миколи Васильовича. У березні йому виповнилося 70 років. Грандіозна за своїм масштабом експозиція носить характер своєрідного творчого звіту перед громадою, шанувальниками та самим собою. Микола Підгорний у свою чергу говорить, що не зупиняється і продовжує творити.
Я должен сказать, что юбилей – это просто предлог для выставки. Это никакой не итог. Потому что я продолжаю работать, и в мастерской стоят холсты, продолжаю работать, которые уже не могу сюда вынести.
Виставка демонструє різноплановість уподобань митця та його постійний рух у жанрах і техніках, його трактування подій минулого та сучасного. Серед його робіт значна кількість портретів видатних полтавців, своїх друзів та просто інтелігентних людей, як говорить сам художник. Поздоровити митця прийшли його друзі, шанувальники та колеги. Завітав на виставку і голова фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський. Він привітав пана Підгорного та відзначив особливу значущість цієї постаті для Полтави.
Микола Підгорний входить в славетну когорту наших земляків, які прославляють Полтаву, Полтавщину не тільки в Україні, але й за її межами. І я дуже давно знаю Миколу Васильовича. Знаєте, це дуже сильна людина, і от ці роботи якраз пропитані такою енергією, енергією добра, любові і краси. І я дуже вражений сьогоднішньою виставкою і думаю, що полтавці, наші гості теж будуть вражені всіма роботами нашого видатного художника.
Нинішня виставка розгорнулася одразу в двох залах. Його колеги та друзі говорять, що вона яскраво засвідчує невичерпність творчого потенціалу художника, його невтомність і велику відданість своєму покликанню.